Саме, вода велика. І от Йдемо ми на таке місце, де було завжди традиційно получене. Тобто по місцевому нашому в нас, в назві це ловлять на крошні. Бачимо, що навіть берег не стоптаний, хороші місця, заплавчики, люди завжди стояли з крошнями. Це було традиційний їхній лов. Минулого року тут було досить непогано по протоколах. Забиралися в крушні. Зараз вам хочу сказати, сьогодні ми пройшли, знайшли маленький кусочок сітки, десь метрів три. Тобто дрібна, дрібновічкова сітка, був один головень, один верезубчик і один підус. На сьогоднішній день навіть місце, де натоптано, щоб хтось стояв під Крушню. ну, ну Крошньою вчора напевно ходило два чоловіка, видно було дві стійки, а це на падінні річки Коропець Тернопільської області. Нагадую, що це є національний заповідник, заповідник Дністровський каньйон, хоча ми з ними співпрацюємо і в нас досить добре налагоджена комунікація. Зараз підходимо під до човнів, які в велику воду йдуть на сплав, мали би йти на сплав. Бачимо один притоплений, От другий без, без руху, ну і третій, можливо, хтось щось там і мав. Її також підтоплений. Ми додали декілька кількість кінських сил цей човен І вже вийшли на, майже на 30 км в годину. При тому, що тут досить небезпечно на міксимальні шляхівськи ходити. Як-то як, містерна річка не передбачувана. дуже багато волонів. і Щоб спричиняти аварійну ситуацію, ми принаймні кажуть, трошки бережемо себе і новзасід. Зараз в другу сторону буде село набережне Тернопільської області. Воно традиційно ставилося своїми браконьєрськими промислами. Ну, Як зазвичай вони ловили на повну сітку. Це коли каністра наповнена водою йде поруч з човном. Такий динамічний лов. в нього беруть на початку зими жереха, березуба, які піднімаються з водосховища. Ну, сказати, що їх стало більше ні, тому що більшість людей все-таки мобілізовано, багато хто виїхав за кордон, вся перехвіра безпосередньо. Ну, ми цього року пробували, доганяли. Великого <кліпи> успіху немає, тому що... Вони помічаються швидко-швидко йдуть в берег. На всю некадисті цих човнів можу сказати, що ці човни досить безстрахідні, вони мають певний ресурс, вони міцні і вони мають дуже-дуже маленьку осадку. Тобто, виходимо між островами, тут є велика популяція бобрів. Ну, поки що ознак не видно, що ж таки хтось десь. Вийшов, щось прицепив, пише, стіну, Або люди дійсно сидять по домах, або, або щось змінилося, вже помалу в їхній свідомості. І це рибна ловля стала не така вже важлива, не така вже цінна. Я далекі думки, що братонірство повністю подолане. тобто вони є, присутні. вони просто стали обережніші, бо ми стали активніші. Чапля біло на горизонті. М -м, насправді вона досить близько від нас, метрів було 30. о, баклан, бачиш, о, ба о план, овощ, рибу, повкнув на нашу печати, якраз ділянку ходять, їдять гриву. Минулий раз о, тут були досить хороші улови, ми забрали сітку, забрали одну крошню і, на жаль, без нічого, о, бачите, є Тут, ну, тут навпроти є також човни, це вони інше село, це є Сукерчин і набережник, вони перепливають до одного в гості, в них там родина, магазин, входячи потреби. ну і таке, Це є засіб комунікації на Дністрі. Важливим, важливим чинником на Дністрі взагалі роботу з браконьєрами і специфіка Дністра. Вона полягає в тому, що загалом без, людського, без людської допомоги нам дуже важко це робити, контролювати. По, по, по суті, водойм невеликий, він має 190 км. Принаймні він дуже розтягнутий, дуже ускладнені під'їзди з суші. Ну, якщо ви зараз бачите, фактично зараз починається каньйон, гора каньйон скеля, яка Максимально не дає думаю, доступу до, до під'їхати з іншого тернопільського боку, все-таки люди виходять, все-таки щось ловлять, пробують ловити. Принаймі, ми Вони, вони закидають сітки, ми їх забираємо. Вже пішла динаміка на зменшення кількості сіток. Напевно, їм вже потрохи надоїдається робити. Ну а нам, ми на роботі, наша робота така боротися з цим. У мене все-таки є таке переконання, тверде і впевненість, що ми дійдемо до того рівня браконьєрства, як в Польщі, що будь-яка сітка вилучена з водойми на теренах івано франківської Тернопільської області буде як і велика подія. Тому що дотепер воно було, так як я з 19-го року працюю, світок було масово. Принаймні ми удосконалюємося, ми більше виходимо, ми більше стаємо мобільні. вільні. А а знарядь ловобрегзаборонених все стає менше і менше. Ну, є якась динаміка, є якийсь позитив. Є те, що можна сказати, що ми з своєю командою щось досягли і щось зробили. Я вдячний всім тим, хто зараз працює, хто працював раніше, тому що, як би не було без, без них, фактично б цього результату досягнути було дуже важко.